Осушувач повітря TROTEC моделі десять E працює завдяки принципу пельтьє. Продуктивність даного приладу сягає до сімсот п'ятдесят мілілітрів води на добу при умовах постійної температури тридцять градусів і відносній вологості вісімдесят відсотків. Призначений для житлових та офісних приміщень площею до восьми квадратних метрів. В максимальному режимі споживає до сорока п'яти ват на годину. Рівень шуму сягає до сорока децибел, вага до двох кілограмів. На верхній частині розміщена панель управління. TROTEC T T P десять E має тільки одну кнопку, яка включає і виключає прилад. Він не оснащений ел і ді-дисплеєм і не працює по заданому рівню вологості. На задній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. Даний осушувач призначений для зниження рівня вологості в невеликих приміщеннях, таких як шафа, гардеробна, невеликий коридор площею до восьми квадратних метрів. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.